Сказ – це небезпечна вірусна хвороба, яка передається через укус тварини. В Олександрійському районі за перші шість місяців зареєстровано п'ять випадків сказу тварин, розповідає Станіслав Лум'яник.
Два випадки собак у Петрівському, ну, бившому Петрівському районі, зараз він Олександрійський, але тим не менш. Лисиця зареєстрована в нас у скажена забігла у Щасливську, територію Щасливської дільниці, це Добра Надія. От. Одна собака головковка теж бігала коло господарів і не привита, бо не прив'язана, як, як розбиралися, епізоотичне обстеження проводили. От. І, і оце останній це лисиця. І один шакал ще зимою забіг на територію Попелнастівської ради, територію, і щепився з собаками, потім її бігав по селу, його вбили, і оказалося, що цей шакал скажений.
Назвав начальник Олександрійської районної державної лікарні ветмедицини і симптоми сказу.
Вірус сказу у тварини виділяється вже за десять днів до появи клінічних ознак. Тобто собака може бути здорова, ще клінічних ознак не, не, не проявляє, а вже в слині є багато вірусу. Тому е, недаром ми, коли тварина вкусила, ми таку тварину перетримуємо десять днів, чи не появиться в неї клінічних ознак. Не появилось клінічних ознак, ми медицині кажемо, що все, тварина здорова, не, клінічних ознак немає, і людину не колять. Перш за все, тварина відказується їсти. Слідуюча така ознака, що тварина може їсти неїстівні предмети. Мається в виду, чи то дерево гризти, чи то камінь, що ця тварина не повинна це їсти. Це теж з ознак сказу. Ну, е, далі у тварин е, проявляється гідрофобія, вони можуть, не можуть пити воду, хоча хочуть, їсти не, не можуть, відказуються від їжі. Ну і саме головне, що в більшість своїх, своїх випадках у великої рогатої худоби, я це бачив неодноразово на практиці, велика рогата худоба, більше вона пасивно себе веде.
На сказ хворіють всі – велика рогата худоба, дикі тварини та домашні улюбленці. Врятувати чотирилапих від можливої хвороби можна лише шляхом вакцинації. Робити її треба раз на рік, і вона безкоштовна.
Кожного року по законодавству прививаємо собак і котів сто відсотків повинні прививати, сто відсотків, що ми вимагаємо, домагаємося, але, на жаль, не всі ці люди розуміють, хто не дає, хто не може втримати під, під різними поводами, а, а кого вдома немає і так далі. Хоча ми завчасно попереджаємо, що такого, то там, то в такому місці будемо прививати сказ або ходити по подвір'ям.
От. Ну, на жаль, не стовідсотково прививаємо і сказ, от п'ять випадків в Олександрійському районі, п'ять випадків сказу.
Сказ – небезпечне захворювання не тільки для тварин, а й для людей, адже не лікується і призводить до стовідсоткової смерті у випадку інфікування. Тому важливо вчасно щеплювати тварин і таким чином попереджувати можливий випадок хвороби у людей.